Усім привіт, мене звати Євгеній і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні в нас наша щотижнева рубрика «Новини тижня». Перед тим, як почати, ось ми в соціальній мережі, ось тут плашка підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. І буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите лайк або залишите коментар, тому що для мене дуже важливо розуміти, чи у правильному векторі ми рухаємося і що треба покращувати для того, щоб якість контенту ставала краще. Перша новина. Масовані удари по енергосистемі України. 15 листопада російські військові здійснили наймасштабніший обстріл української енергосистеми. Було випущено понад 95 ракет і понад 10 ударних дронів. Силами ППО вдалося знищити 77 ракет, 10 шахідів, БПЛА «Аріон» і БПЛА «Орлан-10». А в результаті цих атак загинуло 3 людини і по всій Україні були вимкнення світла. Понад 10 тисяч користувачів енергосистемою залишилися без світла, на жаль. Вранці 17 листопада окупанти знову завдали удари і під обстріли потрапили об'єкти енергосистеми, газовидобутку і підприємство «Південмаш». У Дніпрі внаслідок атаки було травмовано понад 10 людей, також люди отримали поранення у Одесі та Харкові. Саміт G20. На Балі 15-16 листопада відбувся саміт Великої Двадцятки, і Володимир Зеленський виступив перед залом в онлайн-зверненні і назвав умови припинення війни. По-перше, це виведення військ Російської Федерації за кордони України 91-го року, виплата компенсацій за завдану шкоду та ще декілька пунктів формули мира. Також за підсумками саміту лідери Великої Двадцятки ухвалили декларацію, в якій засудили вторгнення Росії на територію України. Також було сказано, що більшість членів рішуче засудили війну в Україні та наголосили, що вона завдає величезних людських страждань і посилює існуючі проблеми у світовій економіці. Саме так. Рекордні вимкнення світла. Ракетні удари призвели до безпрецедентних руйнувань об'єктів енергосистеми України. В Укренерго повідомили, що запроваджують аварійні заходи та екстрені відключення світла по всій країні на період ліквідації наслідків. А також через складну ситуацію у Київській області попередили, що в окремих регіонах можуть включати світло на 2-3 години на добу. І 17 листопада в столиці були рекордні вимкнення світла.
Систему обмежили майже на 523 мегаватти. Резолюція ООН щодо репарацій Україні. 14 листопада Генасамблея ООН підтримала проект резолюції, яким пропонує запровадити механізм компенсації збитків Україні, завданих внаслідок російської агресії. Це рішення підтримали 94 країни, 74 країни утримались і 13 держав були проти. Серед цих держав такі країни, як Білорусь, Китай, Куба, КНДР, Ефіопія, Іран, Малі, Росія, ну тобто увесь цей дивакуватий світ. Ось. Також президент Зеленський сказав, що прийняття цієї декларації є дипломатичною перемогою і дає механізм впливу на Росію з приводу виплати репарацій. Падіння ракети у Польщі. 15 листопада внаслідок російських ракетних обстрілів у польському селищі Пшеводуб поряд з українським кордоном впала ракета, внаслідок чого загинуло двоє людей. Спочатку була версія, що це російська ракета залетіла на територію Польщі і там призвела до загибелі двох поляків. Потім виникла версія, що це українські уламки українського ППО С-300, які збивали ракету і залетіли на територію Польщі. Як би там не було, поляки зібрали свою Раду безпеки і обговорювали, чи можна застосовувати у цьому випадку 4 та 5 пункт договору НАТО про безпеку. Також вони заявили, що у будь-якому разі вони засуджують Російську Федерацію, тому що якби вони не бомбили Україну, то українське ППО би не залетіло на територію Польщі, якщо це взагалі українське ППО. А також Зеленський закликав, щоб наші експерти приймали участь у розслідуванні, чия ж це була ракета, і виявляли, чи це наша, чи російська, тому що наша влада вважає, що це російський слід і що це саме росіяни завдали удару по Польщі. Зернова угода продовжується на 4 місяці. У Стамбулі 17 листопада було ухвалено рішення продовжити на 120 днів термін дії зернової угоди, який мав закінчитися 19 листопада. В свою чергу Україна хоче подовжити дію цього договору на один рік і приєднати до дії договору порт у місті Миколаїв. Також треба зазначити, що Туреччина і ООН залишаються гарантами безпечного пересування торгових суден по акваторії Чорного моря. "Рамштайн-7". У Пентагоні відбулася сьома зустріч у форматі «Рамштайн». Головною темою було надання Україні ППО для захисту нашого повітряного простору. За підсумками засідання стало відомо, що Україна отримає дві ракетні установки «Хавк» від Іспанії, установку РСЗВ від Німеччини, 500 мільйонів доларів від Канади на озброєння та зимове спорядження, пакет допомоги від Швеції на 270 мільйонів доларів, який включає ППО та боєприпаси.
Системи ППО від Польщі та боєприпаси для артилерії від Греції. Вирок у справі МН17. Окружний суд Гааги 17 листопада ухвалив вирок у справі про збитий літак рейсу MH17 малазійських авіаліній. Катастрофа відбулася на Донбасі під час активних боїв у 2014 році. Суд ухвалив, що авіалайнер був навмисно збитий з російського ЗРК «Бук» у районі селища Первомайське на непідконтрольній Україні території. Суд визнав винними Гіркіна, Дубинського та Харченка у загибелі 398 осіб, які перебували на борту літака. Їх засудили до довічного ув'язнення. Так, минуло майже 9 років, і все ж таки в Гаазі вирішили ухвалити рішення, що це все ж таки росіяни збили той Боїнг. Дуже дивно, тому що чому не можна було цього зробити раніше? Я дуже, дуже піддаю сумніву, що починаючи з 24 лютого там додалася якась там база інформаційна, і вони там виявили якісь фрагменти літака, яких не було до цього, і вони там зрозуміли, що це саме росіяни збили. Тобто з 2014 року вони розуміли, що це збили росіяни, але тут їм потрібно було почекати 9 років, поки не почнеться війна, поки не буде масованої агресії, і тоді вони признали, що це збили росіяни. Як би там не було, я все ж таки вважаю, що західне суспільство з їх інститутами, воно круте. Має таке бути в Україні, але там дуже ліцемірне, чи як би так сказати, дуже дивне відношення. Тобто вони зі своєю конченою політкоректністю доводять до якихось абсурдних взагалі ситуацій. Вони знали, що це збила Росія, але вони не хотіли признавати, що це Росія, тому що Росія могла би образитися. А тут Росія не образилася, а просто вбиває українців. І тут вони такі, ну, тут політкоректність більш доречна до України, аніж до Росії, тому визнаємо, що це Росія була. Ось, щоб бути політкоректними до України. Ну, тобто, дебіли. Продовження військового стану та мобілізації. Військовий стан в Україні подовжено ще на 90 днів до 19 лютого 2023 року. Верховна Рада схвалила відповідні укази президента Володимира Зеленського. Законопроект підтримало 294 депутати. Це про військовий стан, а про мобілізацію 297 депутатів. Ну, це круто, тому що війна йде і треба далі займатися мобілізацією, навчанням нових спеціалістів, які можуть допомагати нам отримати якнайскорішу перемогу у цій війні.
І військовий стан, ну, зрозуміло. Тобто, <laughs> допоки росіяни на території України, військовий стан. Як тільки вони вийдуть, стану не буде. Зеленський у Херсоні. 14 листопада Зеленський відвідав звільнений від росіян Херсон, де прийняв участь у церемонії офіційного підняття прапору на центральній площі та провів прес-конференцію. Треба зазначити, що через тиждень після деокупації Херсона, 18 листопада, туди відправився перший поїзд Укрзалізниці, і у місті вже працює Приватбанк, Ощадбанк, Укрпошта і Нова пошта. На цьому все. Дякую за ваш час. Якщо ви ще не підписані, можете підписатися. Якщо вам сподобалось, поставити лайк або дизлайк і залишати коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Дякую за ваш час. До побачення.